Чому Бог не покажеться людям, щоб всі повірили в нього? Оце надзвичайно такий цікавий момент і таке глобальне запитання, або може і не глобальне, але це, знаєте, одним таким звуком вирішити всі проблеми в світі. От є люди, які так люблять робити. Я не знаю, чому ви поставили це запитання, чи дійсно воно вас турбує, чи ви не хочете самі працювати для того, щоб проповідувати Слово Боже, тому що Бог залишив метод, який найкраще може свідчити про Його ім'я і про Його спасіння. Хочеться, щоб все сталося в одну секунду. Ми бачимо, що так в житті не буває. Розкажу вам особистий досвід, колись я з одним знайомим своїм спілкувалися, і ми щось заговорили про Бога, і потім заговорили про шкідливі звички. Він каже, я би кинув курити, якби Бог мені сказав, що це погано. Я кажу, слухай, давай зараз з тобою помолимось, і на неї буде написано, кидай курити. Він каже, ні, ні, не хочу. Я кажу, чому? Він каже, ну а вдруг буде написано, то ж прийдеться кинути. Тобто, виявляється, дуже часто в своєму житті ми хочемо щось такого, щоб не від нас залежало, а при тому, щоб ми не постраждали. І ось для мене це питання дуже подібне. Чому Бог не покажеться людям, що всі повірили в нього? Він же ж показувався і не один раз, і багатьма способами, і надприродніми, і фізичними. Прийшов час, коли сам Бог прийшов в тілі, але що люди зробили? Його розп'яли. Друзі, ну, як на мене, відповідь очевидна. Але я вам дам ще одну біблійну відповідь, яка надзвичайно важлива. Євангеліє від Луки в 16 розділі, в другій половині цього розділу, описується притча про багатого і Лазаря. Описується притча про багатого чоловіка і бідняка Лазаря, який жив при ньому. І описується в цій притчі, що цей чоловік помер. І ось вже в потобіччі, як ця притча описує, що він каже до Авраама. Це на 16 розділ Євангелія від Луки, і давайте прочитаємо з 27 вірша. Той же відказав: благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю ще 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував: ні, батько Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне. Ось, друзі, пряма біблійна відповідь і пряма мова, якою вчив Ісус Христос. Якщо ми не віримо Писанню, Слову Божому, Святому Письму, якщо ми не приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, що би не сталося, ми не захочемо повірити Богу. Диявол цьому яскравий приклад. Він бачив Бога, він служив йому, але він відкинув його. І все робить для того, щоб противитись Богу, бути противником Бога, протистояти Богу. Тому і люди вибирають це в своєму житті. Тому для того, щоб вибрати Ісуса, не обов'язково побачити надзвичайне чудо на мільйон, як кажуть. Достатньо побачити Ісуса як Спасителя і відчути Його спасіння в своєму житті, зрозуміти необхідність Його в моєму житті. Тому нехай Господь благословить, щоб наше життя, наше служіння і наше спасіння дійсно відбувалося в Ісусі Христі, в нашому Господі і Спасителю.
Тому що Слово Боже говорить чітко і ясно. Якщо не вірять Мойсею, Писанню, пророкам, якщо, можу продовжити, не вірять Євангеліям, якщо не вірять посланням, якщо не вірять ось це Писання, то що би не сталося, як би Бог не відкривався, люди не захочуть. Тому що я вже казав, Ісус Христос прийшов, істинний Бог, а люди його розіп'яли. Ось, друзі, вам проста біблійна відповідь на це запитання. Тому Бог нас вибрав, щоб ми були свідками Його, щоб ми були Його проповідниками, тому давайте виконувати цю місію. Друзі, вітаю! Нехай Божий мир і Божа любов буде з кожним з вас. Прийшов час вашої улюбленої програми «Запитання пастору», надіюсь, що улюбленої, і з вами її ведучий Сергій Антонюк. Надзвичайно приємно, що ми можемо разом досліджувати Слово Боже. І ось прийшов цей час, тому відкриваємо Слово Боже і читаємо, і даємо відповіді на ті запитання, які ви ставили нам в коментарях, або за номером телефону. І зараз, до речі, ви можете побачити цей самий номер телефону і також задавати запитання ваші або писати ваші запитання. Також нагадую, що у нас є спеціальний телеграм-канал «Запитання пастору», де ви можете бути активними учасниками, можете писати ваші думки, ваші запитання і шукати відповіді на ті запитання, які є в житті кожного з нас. І я також є там активним учасником. Тому нехай Господь благословить наше подальше життя і нашу співпрацю разом з вами в дослідженні Слова Божого. Багатий юнак виконав всі заповіді, але є заповідь «полюби Бога всім серцем». Значить, він вже все ж виконав не всі заповіді. Так, цікаве таке питання, з заковиркою, як то кажуть. Питання, в якому, як би ти не відповідав, завжди будеш неправий, напевно. Це, знаєте, з розряду того, чи може створити Бог камінь, який не зможе підняти. Ну, якщо зможе, то він не всесильний, а якщо не може, то він теж не всесильний. Щось подібне тут. Ну, дійсно, давайте відкриємо з вами Євангеліє від Луки, де ця історія записана. Євангеліє від Луки, 18 розділ, і читаємо з вами, ну, давайте з 18 вірша. «І запитав його якийсь знатний, кажучи: Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус же відповів йому: чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, тільки Бог сам. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідч неправдиво, шануй батька свого та матір свою. А він вже сказав: усе це зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому: ще одного бракує тобі, усе, що маєш, продай, роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Цікава історія, оповідь. Ну, взагалі, якщо бути вже таким буквоїдом, як питання звучить, то я скажу, що Ісус не запитав про любов до Бога, Він запитав тільки про любов до ближнього, бо люби Господа Бога всім серцем своїм і душею своєю, і ближнього як самого себе. І ось тут, коли Ісус цитує заповіді, не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідч неправдиво, шануй батька й матір свою, то це заповідь про відносини до ближніх, а не до Бога. Ну, якщо вже так аж буквально говорити. Але окей, ну, не буду робити так, як ви зробили, буду все-таки давати в ширшому контексті відповідь. Дійсно, Він каже, що заповідь, букву я виконав. А Ісус далі каже йому: одного тобі бракує, роздай все, що маєш, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною. А юнак зажурився, тому що був дуже багатим. І ось дивіться, що далі Ісус каже. Коли Ісус побачив, як той зажурився, то сказав: як тяжко багатому війти до Божого царства, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Божого царства. А ті, які слухали, запитали, то хто тоді може спастися? А він же відповів: неможливо це неможливо для людей, є можливе для Бога. І промовив Петро: ось ми залишили своє, пішли за тобою. Він же сказав їм: запевняю вас, що немає нікого, хто залишився дім, або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Божого царства, не одержав би значно більше тепер, а в прийдешньому віці вічне життя. Ось тут дуже цікаво, друзі, Ісус відповідає, якщо ви побачили учні запитують: Господи, а ми все ж лишили і йшли за тобою, що нам буде? Ісус дає відповідь: вічне життя буде вам. Ось тут дуже важливо розуміти, що для нас є пріоритетом. Якщо для нас є пріоритетом цінності в цьому житті, звичайно, ми тоді відкинемо Ісуса. Навіть якщо ми тут будемо жити для Ісуса і своє багатство і добро використовувати для слави Божої, але по-справжньому не будемо будувати відносин з Ісусом, то ми втратимо вічне життя, те, що пропонує Ісус. І ось це найважливіше. В даному випадку, бачачи серце юнака, Ісус дійсно сказав йому, що для нього є найважливіше. Він сказав: віддай це інше і піди за мною. Також, якщо ви почитаєте разом зі мною Євангелія від Матвія, то там дуже гарно описано точно те ж саме в 19 розділі, саме про багатого юнака. І знаєте, що цікаво, що якщо ви подивитесь зі мною разом 19 і 20 розділ, то ви побачите дуже цікаві моменти, де Бог відкриває дійсно справжній шлях, як іти за ним. Він відкриває, що має бути істинне. І ось після історії про багатого юнака в 19 розділі, в 20-му ми знаходимо притчу про робітників у винограднику, про Царство Небесне, про те, хто як працює, і хто би коли не прийшов, він отримає нагороду від Бога, якщо Бог його покликав. І то Бог і благословить, і відповість. І 16-й вірш 20 розділу Євангелія від Матвія каже: так останні будуть першими, а перші останніми. Ось тут дуже важливо, друзі, гнатись не за першістю, а гнатись за Ісусом Христом, щоб будувати з Ним відносини. Ось це суть, яка має бути. І як би ми добре не робили, як би ми правильно не робили, якщо ми відкидаємо Ісуса як свого Спасителя, або якщо ми будуємо відносини не з Ним, а просто хочемо чогось доброго для себе, чи тут, чи в вічності, друзі, ми відкидаємо найважливіше – суть спасіння. Тому, коли ви запитуєте, багатий юнак виконав всі заповіді, але є заповідь «полюби Бога всім серцем», значить він же ж не виконав всі заповіді.
Ну, виходить, що він відкинув Господа або можливість, не, він не відкинув Господа, а він відкинув можливість проявити свою жертовність і проявити свою відданість Богу тим чином, яким йому Ісус сказав. Він вирішив піти іншим шляхом. Ми не знаємо, що буде далі і як відбувались події, але ми можемо сказати, що кожному з нас є заклик від Господа піти особливим шляхом. І ми мали б його вибрати, але чи вибираємо ми його? Тому, говорячи про це запитання, я би скоріш звернув увагу на те, чи ми вибираємо йти за Ісусом, чи ми вибираємо любити Ісуса всім серцем, і чи дійсно ми полюбили Його так, що готові багато що в своєму житті лишити. Як я читав в Євангелії від Луки, написано, хто може відмовитись від маєтків, від дітей, від дружин, від батьків. Тобто, коли навіть стоїть питання, вибери або вірність Богу, або те, що тобі найрідніше, твою дружину, те, кого ти любиш, твоїх дітей, те, заради чого ти працював все життя, ти все-таки будеш вибирати Бога. Ось це найважливіше. Тому, друзі, вибір за кожним з вас, виберіть, кому будете служити, як писав колись Ісус Навин, а я й дім мій будемо служити Господу. Ось це найкращий вибір, бути з Ісусом і отримати вічне життя не заради самого життя, а заради того, щоб перебувати з Ним вічно. І ось це найбільше благословіння. Юнак в випадку прямого заклику Ісуса відмовився цей заклик виконати. Але мені хочеться вірити, що він мав можливість змінити свою думку і мав можливість посвятити своє життя для Бога. Нехай посвячення кожного з вас буде для Господа сьогодні і кожного дня. Чи рівноцінно читати Слово Боже і слухати аудіобіблію? Так, цікаве запитання. І, знаєте, я міг би читати зараз Біблію, що блаженні ті, які слухають, ті, які читають, ті, які виконують, і це буде щира правда. Але давайте я скажу вам так. Робіть так, як краще вам сприймається, це перше. Але, знаєте, скажу так, чи повністю ви концентруєтесь на слові? Ось це запитання навіть буде. Коли ви краще концентруєтесь на слові? Коли ви читаєте і більш нічим не займаєтесь. Тому що коли ти читаєш, ти змушений відкрити і читати, так, звернути увагу. Коли ти слухаєш аудіо, тебе завжди є можливість відволіктися, як правило, ти тоді, там, я люблю кермувати і слухати аудіокниги. Але, друзі, я себе ловлю на тому, що я не дуже до кінця зосереджений на тому, що я слухаю, тому що я більш зосереджений на дорозі, я більш зосереджений, там, можливо, на тому, що відбувається навколо, і паралельно я слухаю. Тому тут дуже важливо, на чому ви зосереджені. Чи рівноцінно читати Боже Слово і слухати аудіобіблію? Я не бачу проблем, якби і в аудіобіблії, але чи дійсно ви зосереджені на тому, що ви слухаєте, або на тому, що ви читаєте? І знайшов цікавий дослід. У 2010 році професор психології з університету Джеймса Медісона Девід Даніель з колегами довів, що студенти, які слухають подкасти лекцій, розуміють їх гірше, ніж студенти, які читають ті ж лекції на папері. Під час тестів перші склали їх на 28% гірше, ніж другі. Взагалі, це можете знайти цю інформацію в інтернеті, вона в відкритому доступі, але дуже цікаво, що Дійсно, багато подібних проводилось дослідів, і все-таки сходиться до того, що люди, які читають, вони більш зосереджені, більш сконцентровані, і вони більш уважні і більш запам'ятовують. Там є багато різних моментів і практик, тому що коли ти читаєш, ти маєш час сконцентруватися на тому, що читаєш, на сторінках, яких ти перегортаєш. Навіть електронне читання є не настільки ефективне, говорять вчені. Але все ж таки, друзі, ось тут найважливіше знання. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви пізнавали справжнє живе Слово Ісуса Христа і щоб Він був для вас спасінням. Є можливість – читайте, якщо нема для цього, менш на це можливості, а є більш можливість слухати, читайте і слухайте ще більш. Але найважливіше – це практикуйте завжди Слово Боже і практикуйте те, що ви прочитали, або те, що ви почули, і нехай Господь благословить вас. Хто створив перший меч, який був у ангела в Едемі? Дійсно, якщо ми з вами прочитаємо разом книгу «Буття», давайте це і зробимо, як це відбувалося, коли Бог вигнав, написано. Ну, дивіться, це книга «Буття», 3 розділ із 24 вірша. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського раю херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя. Ну, по-перше, я так зрозумів з питання, що ви розумієте, що це був буквальний меч з металу, але ми читаємо, що полум'яного меча. Бачите, дуже часто Бог все в образах показує, які людям зрозуміли. Тобто ось цей вогонь, який був, нагадував меч, або написано полум'яного меча. Може, це був дійсно меч, який горів. Я не знаю, як це відбувалося. Але це те, що було зрозуміло людям. І це те, що людей змушувало не йти, тому що вони розуміли, якщо я піду, то загину. Тобто це те, що було рівнозначно піти і пройти повз це, це померти. Чи міг це для когось інший образ мати? Можливо, але в даному випадку так написано. Хто його створив, написано, поставив на сході Едемського раю херувимів та полум'яного меча, що обертались. Бог поставив полум'яний меч. Тому, відповідаючи на ваше запитання, це зробив Бог. Але в чому суть запитання? Що далі за ним? Що Бог створив меч, значить ця війна від Бога чи як? Ні. Хто є батьком обману, зла і війни? Диявол, про це Біблія чітко говорить. Але відповідаючи на ваше запитання, хто створив перший меч, який був у ангела в Едемі, там навіть не в ангела, а на вході в Едем, на східній стороні, херувими стояли і меч, який обертався. Тобто Бог його там поставив. Ось відповідь пряма, біблійна на ваше запитання. Чи не є ідолами різні атрибути церкви, ікони і все інше? Чи правильно прославляти Марію чи Ісуса Христа? Як правильно класти на себе хресне знамення рукою чи промовляти? Ну, давайте по порядочку.
Чи не є ідолами різні атрибути церкви, ікони і все інше? Ну, я розумію, що ікони – це так очевидно, але й багато інших є моментів. І я скажу так. Дивіться, ікону можна сприймати як витвір мистецтва, як картину, так? І тоді ніби нічого страшного немає. Але якщо дійсно ікону сприймати як момент або як те, чому ми поклоняємось, тоді це проблема. Тому що можемо відкрити разом з вами заповідь, яка говорить дуже чітко і дуже правильно. Це книга «Вихід», 20 розділ з 4 вірша. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що в небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків до третього, четвертого поколінь тих, хто ненавидить мене, і тих, які чинять милосердя до тисячі поколінь тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Ось тут дуже важливо, друзі. Слово Боже говорить, що не будеш робити образів і поклонятися їм. Тому чи не є ідолами атрибути церкви, можуть бути ідолами, а можуть не бути, тому що сама будова, ну, дивлячись, навіщо люди туди приходять, тому що вони думають, що їх церква чи атрибути якісь спасають, чи вони вірять в живого Бога. І знову ж таки, якщо люди вірять в живого Бога і Ісуса сприймають Ісуса Спасителя, то я вам скажу так, цих атрибутів буде все менше і менше, як посередництво, тому що багато людей це використовують як посередництво, а це посередництво не потрібно зовсім, тому що, знову ж таки, в першому посланні до Тимофія, в другому розділі і 5-6 вірш написано: «Адже є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення нашого часу». Тобто є один посередник між Богом і людьми, сам Ісус Христос. І інших посередників, інших засобів не потрібно. Друзі, зрозуміло, що для ілюстрації можна щось використати, щоб показати, але наскільки ця ілюстрація буде вдалою, це раз. А другий момент, що це допоможе. Тому, на превеликий жаль, дуже багато атрибутів церкви є дійсно ідолами і є проблемою. Тому краще позбавлятися від того, що заважає людям і що не веде людей до Ісуса. Друге питання, ну, це ж питання, але друга частинка його. Чи правильно прославляти Марію чи Ісуса Христа? Та не проблема казати, що про Марію, так як Біблія пише, благословенна ти між жонами, так, або будуть тебе благословляти, тому що вона дійсно народила Ісуса Христа. Але в той же самий час Марія померла, як і інші люди, тому що іншого біблійного свідчення ми не знаходимо. І те, що люди говорять про те, що вона на небі, Біблія про це взагалі не говорить. Біблія говорить про декілька людей, які Бог воскресив, або яких Бог живими забрав на небо. Але про Марію в тому числі не говориться нічого. І все інше – це вигадки. Про людей, які помирають, написано, що вони померли і спочивають до приходу Господа. Тому, друзі, чи правильно прославляти Марію? Та, будь ласка, добре, що вона народила Ісуса, і Бог її використав, і дійсно вона благословенна, що удостоїлась такої великої честі, шани і погодилась на це. Але насправді ми прославляємо Ісуса Христа як Спасителя, тому що Він один Спаситель, нема іншого Спасителя. І Він один той, хто дає спасіння. І третя частина запитання. Як правильно класти на себе хресне знамення рукою чи промовляти? Ну, дивіться, на основі Біблії я не бачу ні одного варіанта, тому що хресне знамення взагалі не саме по собі не допомагає в спасінні. Спасає Ісус Христос. Коли апостол Павло навіть пише, що я хвалюся Хрестом, на якому світ розіп'ятий для мене, то він говорить так, як про символ Господа і Спасителя, тому що в нашій мові хрест і Христос, таке враження, що одне і те ж саме. Ні, і це слово непохідне, це два різні слова. Просто в нашій мові вони є синонімами, як нам може здатись, хоча це зовсім різні слова. Тому, друзі, ось тут дуже важливо, як ви запитуєте, як правильно класти на себе хресне знам'я, та ніяк неправильно, тому що цього не потрібно робити, бо Біблія про це не говорить. Біблія дуже чітко говорить, що потрібно робити для того, щоб показати, що ти віриш в Ісуса. Це сповідувати Його, це робити добрі діла, це робити те, що робив Ісус, це прославляти Його, це служити людям, це бути милосердним. Ось про це Біблія говорить. Про те, що на себе потрібно класти хресне знамення рукою чи промовляти, ні, не потрібно. Чи ви можете сказати, що Ісус Христос є мій Спаситель? Кажіть, це є ваше свідчення, можете цим собі свідчити, свідчити людям, які є навколо, і служити іншим. Але, друзі, не робіть того, чого не каже Біблія. І навпаки, на жаль, багато церков різних придумують якісь традиції, придумують якісь речі, через що, як то нібито спочатку, здається, людям стане легше розуміти Бога. Але насправді це тільки все більш заплутує, тому що люди є дуже, знаєте, є таке слово суєвірні, да, які намагаються робити те, що їм принесе спасіння, і в сторону ставлять Господа. Простий біблійний приклад. Коли народ ізраїльський не послухав Господа, Бог наслав на них зміїв, які їх кусали, жалили, люди помирали. І ось Бог Мойсею каже, Мойсей почав просити Господа про спасіння, і Бог каже, зроби мідного змія, постав, і кожен, хто з вірою подивиться, спасеться. І ось зробив це Мойсей, багато людей спаслось, хоча багато й загинуло, але це був можливість для спасіння. І написано, що цей мідний змій далі зберігався. Але пізніше, через роки, ізраїльтяни почали йому поклонятися і поклонятися як тому, хто спасає. Хоча, знову ж таки, це був образ в певний момент, і не цей образ спасав, спасав Бог, але й Богу було важливо, щоб люди послухали його і повірили йому.
Люди ж це використовують знову для іншого. Тому, друзі, не використовуйте ніяких засобів, які будуть відводити вас від Бога або майбутнє покоління. Найкраще молитись Богу напряму і говорити з ним безпосередньо, і це є найбільше благословіння, яке дає Господь для нас сьогодні. Чого хоче навчити нас Ісус з цього уривку? І приводиться уривок Івана від Матвія 8, 21-22. А інший з його учнів сказав йому: Господи, дозволь мені спершу піти і поховати свого батька. Та Ісус каже йому: йди за мною, залиш мертвим ховати своїх мерців. Ну, давайте прочитаємо ще раз цей уривок в сучасному перекладі, який я читаю, але трішки більше прочитаємо. Це Євангеліє від Матвія, 8 розділ, і почнемо читати з вами аж з 18 вірша. Тобто, що відбувалось перед цим, що передувало цьому. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то сказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус каже йому: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». А Ісус каже йому: «Йди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». Ось тут, друзі, цікава історія. Коли Ісус мав відплисти, то підходить один книжник, до речі, написано не учень, а саме книжник, і каже йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Тобто він почув і вирішив йти за Ісусом. Ісус йому каже: лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Тобто Ісус показує йому, що якщо ти йдеш за мною, ти не вибираєш щось, славу, ти не вибираєш статус, а ти будеш мати, тільки те, що я даю. Але це ми знаємо, що найбільше, але Ісус цим перевіряє. А інший з учнів каже йому: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Тобто інший з його учнів, розуміючи, що він має йти за Ісуса, але він каже: дозволь спочатку піти і поховати свого батька. До речі, традиція тут говорить дуже про різні моменти, що це могло бути і в той момент, або могло тягнути ще довгими роками. Але дивіться, що Ісус каже йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». Зразу, щоб більш детально в цьому розібратися, я пропоную, щоб ми з вами прочитали ще в Євангелії від Луки, де про це сказано. І 9 розділ Євангелія від Луки з 57 вірша і далі. В дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди б тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». А він сказав йому: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йти за мною сповіщати Боже царство». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь попрощатись з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жоден з тих, хто поклав руку на плуг і озиратиметься назад, не годиться для Божого царства». Ось цей уривок дає більше розуміння, що відбувається.
Тому що тут один каже, я піду за тобою, до другого Ісус сам промовляє і каже, іди за мною, а той каже, Господи, дозволь, я готовий, якби, в принципі, але спочатку виконую інші речі. Ісус каже, диви, ну, іншими словами, якщо я тебе кличу, то ти маєш робити те, що я кличу, тому що це найважливіше. Інші речі, вони також важливі, але знайдуться люди, які їх виконають. Тому, друзі, для мене цей уривок говорить дуже прямі речі. Якщо Бог закликає нас до якогось певного служіння, ми можемо бути на іншому служінні. Ми можемо виконувати інші важливі речі, але ми повинні розуміти, що те, до чого кличе Господь, це є найважливіше, тому що інші речі будуть виконані і без нас. Вони не залишаться, Бог знайде людей для того. І ми маємо виконати найважливіше, це те, до чого кличе нас Господь. І оцей уривочок, який Лука додає, ще цікавий. А інший сказав, я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатись з домашніми. Ну, ніби нічого поганого, навіть хоронити не треба, просто попрощатися. А Ісус відповів йому, жоден з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Тобто, якщо ти почав виконувати якесь служіння, то не шукай собі відмовок, не шукай собі полегшень, не шукай, щоб трошки ще зважити, а може то не моє. Якщо Бог покликав до служіння, ти почав його робити, виконай його до кінця. І скористайся тією благодаттю, милістю, яку дає Бог. Не шукай собі причин, щоб відмовитись, щоб полегшити, або щоб зробити ще вибір. Виконуй те служіння, до якого кличе Господь. Ось про що говорять ці уривки для мене, те, що я читаю Слово Боже. Вірю, що для кожної людини те ж саме. Якщо Бог кличе вас до якогось служіння, беріться за це служіння і виконуйте його. І це буде найкраще благословіння для вас, для людей і для Господа. І тоді ви зможете досягнути найкращого результату для слави Божої, і потім ви прославите Господа за той неймовірний шлях, яким ви пройшли. В моєму житті я намагаюся жити цим принципом, користуюся цим принципом і бачу велике Боже благословіння саме тоді, коли я погоджуюсь на Божий заклик і виконую його волю, тому що це той шлях, яким веде мене Господь. Чого бажаю, друзі, і кожному з вас. Отже, друзі, на сьогодні ми дали відповіді на запитання, які ви нам надіслали, і на сьогодні це все, тому що наша програма добігла свого кінця. Але не хвилюйтеся, наступні програми також будуть. Тому в мене є простий заклик до вас. Будь ласка, пишіть ваші запитання в коментарях, ставте їх за номером телефону, який ви бачите на екранах. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Запитання пастору», посилання в описі нашої програми. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть ваші думки, ваші коментарі. Ми раді тому, як ви думаєте, як ви досліджуєте Слово Боже, і нам цікаво розвиватися з Господом і з вами разом. І це надзвичайно важливо, тому що є люди, які шукають, щоб підловити. І знаєте, так як людей ви можете підловити, але з Богом це зробити неможливо, тому що Бог є істинний, вічний, Він знає істину. І Він є істиною. Тому живіть цією істиною і служіть для Нього. І нехай Божа милість, нехай Боже благословіння буде на кожному з нас. Тому до наступних зустрічей і живіть з Господом і майте радість в цьому житті.